Нагрудний відеореєстратор поліцейського типу та бодікамера Boblov K J двадцять один. Пристрій поєднує в одному корпусі камеру високого розширення та відеореєстратор. Матриця із розширенням два мегапікселі знімає у форматі Full ейч ді плюс із частотою тридцять кадрів у секунду. Розширення для фотозйомки в діапазоні від чотирьох до дванадцяти мегапікселів. Об'єктив ширококутний з кутом огляду сто сімдесят градусів гарантує картинку відмінної якості та захопить бокову периферію кадру. Камера записує звук із максимальної віддалі в сім метрів. Для нічної зйомки вона обладнана інфрачервоною підсвіткою до п'ятнадцяти метрів, лазерним захоплювачем цілей та ліхтариком. ел сі ді-дисплей із діагоналлю два дюйми дозволить швидко і легко переналаштувати камеру у процесі роботи. В якості відеореєстратора Boblov K J двадцять один зберігає відеоархів на ес ді-карті пам'яті обсягом до ста двадцяти восьми гігабайт. Акумулятора вистачає на одинадцять годин безперервної роботи. Архів захищений від автоматичного перезапису, а файли маркуються датою, часом запису та особистими даними власника. Пристрій може використовуватися як силовими та охоронними структурами в якості камери для безперервної оперативної зйомки, так і цивільними користувачами в якості екшн-камери чи автомобільного відеореєстратора.